Жінка приходить до гінеколога з результатами мазка і каже: ось у мене і лейкоцити, і кандиди якісь, і епітелій. Ну, ніби схоже на баквагіноз, але ж мене нічого не турбує, лікарю, що робити? Заспокоїтись і зробити для себе щось приємне. А легкий баквагіноз зазвичай проходить самостійно. Винятком є тільки якщо ви є носієм В П Л, в такому випадку лікувати потрібно навіть безсимптомний баквагіноз. Також безсимптомний баквагіноз лікується, якщо планується якісь втручання в порожнину матки, наприклад, біопсія або постановка спіралі, та гінекологічні операції по типу гістероскопії. Однак, якщо симптомів у вас немає, ви не вагітна і не маєте В П Л, баквагіноз проходить самостійно, через два-три місяці обстеження потрібно повторити. Якщо за цей час зміни у мазочку не зміняться, лікування все-таки доведеться призначити. Якщо у вас залишилися питання на цю тему або на інші, залишайте коментарі або пишіть мені в особисті в Instagram. Всіх цілую і не хворійте мені!